Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні я хочу розповісти про три чудові гібриди огірків, які ми будемо вирощувати в нашій новій теплиці наступного сезону. Друзі, за весь час вирощування рослин ми вирощували багато чудових гібридів, які залюбки могли б вирощувати і в наступному році без вагань. Але неможливо всі гібриди одночасно вирощувати, тому доводиться обирати і або щось нове пробувати, якщо є таке бажання, або щось особливе, таке, що запам'яталось, те, що особливо подобається. Тому вибір зупинили на трьох гібридах. Хочу перед початком оголошення назв цих гібридів, друзі, назвати ті гібриди, які ми вирощували минулі роки, які нам подобались, які я без вагань, без вагань міг би рекомендувати кожному з вас вирощувати, і ви би залишились задоволеними результатами своєї праці. Давно-давно вирощували такі чудові гібриди, як Амур, Марінда, Маша. Це такі огірки, які ми вирощували і самі їх кушали, і торгували їми на ринку. Вони чудово плодоносять, вони без горечі, вони транспортабельні, вони ніжненькі такі, легко їх розкусити. Траплялися такі гібриди, які, ну, не дуже такі, вони дуже щільні такі, вони, ну, не подобались. Ми їх одного разу деякі з них пробували і від них відмовлялись. Я їх не можу зараз назвати, тому що це гібриди, які нам не сподобались. Вони якось мимо так пройшли, одного разу спробували, не сподобалось і забули за давністю часу їхні назви. Ну і добре, що на пам'ять отак не можу одразу згадати їх. Вони того, мабуть, і не варті. Ось з сучасних, тому що оці Марінда, Амур, Маша, це десять дванадцять років тому ми вирощували в ті часи. Це взагалі чудовище такі гібриди були. Минулі роки ось такі більш сучасні, рік, два, три тому ми вирощували Абсолют, Арктика, чудові гібриди, вони дуже так плодовіті, вони самозапильні, вони, їм не потрібна бджілка, тому можна вирощувати їх в теплицях і розраховувати на досить такий стало великий врожай, а також вони дуже смачні. Це, як я сказав, Абсолют, Арктика, ну, деякі ще так одразу не згадаю.
Минулого року ми вирощували гібрид чудовий, особливо хочу сказати про нього, Балкан. Він дуже смачний на вкус, на смак, він такий запах має огірка такого польового. Врожай дуже добрий, і багатьом людям він подобається, і нам він дуже сподобався. Тому, якщо не пробували ще вирощувати Балкан, раджу хоча б десять кущиків посадити. Друзі, ну давайте і зараз перейдемо до гібридів, які я хочу, про які хочу розповісти. А ви, якщо схочете вирощувати разом з нами наступного року, у вас ще буде час саме такі гібриди придбати насіння і вирощувати разом з нами. Посилання, до речі, я залишу на все це насіння внизу в описі до цього відео. Так що зможете по цьому посиланню перейти в магазин до Тетяни Вікторівни і все замовити. Тим більше по десять сімечок для дачника. Це саме класне, що можна тільки е, придумати. Е, бачите, ось, наприклад, е, ось цей гібрид. Це насіння відраховане з професійних е, пачок. Тобто дійсно якісне таке насіння, воно відраховано з професійних е, пачок. Професійно немає сенсу купляти. От нам п'ять соток у нас, тут небагато рослинок у нас в тепличці буде вирощуватись. Навіщо нам двісті п'ятдесят? Навіщо тисячна пачка? Тому, друзі, заходьте, дивитись, я впевнений, ви, кожен з вас знайде для себе щось корисне. Перший гібрид, який ми багато років вирощуємо, це Мертус. Мертус – це гібрид середньоплідного огірка по розміру, тобто він розміром шістнадцять-двадцять сантиметрів в довжину. Він безшипний, і це огірок, який не потребує багато сонячного світла, тобто його дуже зручно вирощувати ранньовесняний час, коли світла ще не так багато. В тепличці ми наповнюємо наші ведра ґрунтом і висаджуємо розсаду в цей ґрунт, в ведра. По два, по дві рослинки в ведро. І потім весь сезон вирощування розсади, поки ми вирощуємо іншу розсаду в розсаднику нашому, ми кушаємо свіжий огірок. Це саме Мертус. Тому, друзі, якщо ще не саджали, не вирощували, ще раз Мертус. До речі, Мертус насіння не дуже, воно таке не дуже дешеве, але тому його можна купити п'ять насінин. Від п'яти насінин. Нам вистачає цього для теплиці покушати Ось отак. Для родини п'ять насінин в ведрах виростає, врожай добрий, смак добрий, так що Мертус не пожалкуєте. тридцять гривень стоїть п'ять насінин. Друзі, наступний огірок – це Мадрилен. Мадрилен, багато дачників, багато людей, хто займається більш серйозно вирощуванням рослин, овочів, огірків для продажу, припустимо, вони вирощують саме і Мадрилен, і Бьорн. Бьорн – це наступний гібрид, про який я зараз розповім. Так ось Мадрилен, він дуже врожайний, він е, смачний, на, ну, має високі смакові якості, він без горечі, рослина добре розвивається, має добре розвинену кореневу систему, а коренева система для огірка – це майбутній врожай. Мадрилен багато моїх знайомих, друзів вирощували, і мені, в принципі, він подобається. Так що Мадрилен ми будемо вирощувати. десять сім'янинок оцих, друзі, ось десять їх. Коштують, якщо я не помиляюсь, вони десь близько тридцяти гривень, десять штук. Бьорн – це огірок, який плодоносить букетного типу. Тобто він в одній пазусі е, листя може бути три-п'ять огірків. Вони всі виростають до такого, ну, сортового розміру, тому не буває такого, що вийшло там пучок, а тільки два з них досягли потрібного розміру, а останні, ну, зовсім не збільшились. Тому Бьорн, він дуже врожайний, він також смачний, високі смакові якості має, без горічі, невеликого розміру, темно-зеленого кольору. Збирати потрібно, ну, майже кожен день. Ось, друзі, три гібриди, які ми будемо вирощувати наступного сезону. Вони всі нам подобаються, і я буду саме них показувати в своїх відео навесні. Розпочнемо, звісно, з Мертуса. Мертус – це перший огірок, який ми з вами розпочнемо сіяти насіння його, потім висаджувати розсаду в ведра, ці перший врожай будемо, перший огірок зривати. Все-все я буду обов'язково показувати. Ну і також пізніше будемо і Мадрилен, і Бьорн також розглядати. Так що приєднуйтесь. Насіння я вам вже розказав, де можна замовити, замовляйте, час є. І разом до перемоги. Перемога нам потрібна, вона обов'язково у нас з вами буде, в цьому немає ніяких сумнівів. Тому, друзі, вирощуємо рослини, робимо нашу країну ще кращою. До побачення, всього вам самого найкращого.